Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, двадцять четверте червня сьогодні дві тисячі двадцять четвертого року. І я підійшов до куща, ну, який колись тут ріс, безкісточковий Нептун. І бачите, є. Є. Його були згризли миші, чи ще хтось, не знає хто. Ось. Пагони досі від нього валяються. Сам корінь з'їли були. І тут було шматок кореня, десь я викинув. Е, рукава, верніше, не кореня. І сьогодні підходжу, дивіться, вибив з землі. За стільки часу, двадцять четверте червня, вже всі давно повиростали, а він таки вибив. Так що ніколи не можна втрачати надію. Часом буває, що вибивають з кореня. Але я це довго чекав, я вже не вірив, що виб'є. А ось вам, друзі, Міланка. Теж, бачите, тут було все заглохло. Ось тут навіть вибиває, бачите, вже де мій палець. Ось, глажу де пальцем. Бачите, навіть там вибиває. А тут уже пагін, дивіться, аж наскільки пішов, пішов ріст. Пішов, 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 пішов. Ось, бачите, росте. Тут ми його, цього пасинка, прищіпимо. От якось так. І ще, друзі, показую вам яблуню. Не подобався мені той сорт, бачите, на який я був перещепив. І дуже довго сиділо. Я думав, не вдалося мені. Хоч я дуже старався, щоб тут, ну, співпала кора. І дуже довго сиділо, сиділо. І поприщіпував я отут декілька днів тому. І обидва пагони пішли в ріст. Так що теж і кульочка надягав, щоб був паровий, паровий ефект, щоб не, ну, не пересохло. І таки пішла. Ось іще одна яблуня була переприщеп-, перепривита, перещеплена. Зрізав основний, а тут вибило було з-під щепи, десь щось було вибило. І бачите, було було на місці, на місці і помаленьку йде в ріст. Думав, що теж щось не так. Чи рік такий невдалий, чи що. Ну от якось так. І пішло в ріст.